Мирного дня, колеги! Нещодавно до мене звернулася пацієнтка з хронічною ревматичною хворобою серця. Тому я вирішила вам нагадати ЕхоКГ ознаки гострого та хронічного ревматичного вальвуліта мітрального клапана, тим паче, що в 2023 році вийшли свіжі рекомендації, присвячені цій патології. Почнемо з гострої ревматичної лихоманки, яка є постінфекційним ускладненням стрептококового тонзилофарингіту у вигляді системного запального захворювання сполучної тканини з переважною локалізацією патологічного процесу в серцево-судинній системі, а також суглобах і, можливо, залучення інших органів. В практичній діяльності для діагностики ревматичного процесу педіатри використовують діагностичні критерії ГРЛ, які вам дуже добре відомі. Одним з великих діагностичних критеріїв ГРЛ є кардит, а вальвуліт, в свою чергу, характерний прояв кардиту. Найчастішим проявом ревматичного вальвуліту, тобто ураження клапанного апарату, є мітральна та аортальна недостатність. Давайте розберемо ЕхоКГ знахідки при гострому ревматичному вальвуліті з залученням мітрального клапану. В цій ситуації ми з вами можемо побачити аномалії хорди у вигляді можливого відриву та нодулярне потовщення стулок мітрального клапану, особливо на рівні вільних кінців. Це може призвести до флейлу стулки. Тобто, якщо відбувається частково або повний відрив хорди, то ми з вами можемо побачити флейл стулки, до якої вона мала кріпитися. Тобто ця стулка робить рухи патологічні, її називають ляскаюча стулка або стулка, що молотить. І все це призводить до розвитку важкої мітральної недостатності. Пам'ятка, яку ми повинні забрати з собою. Перше, ЕхоКГ ознаки вальвуліту – це великий критерій гострої ревматичної лихоманки. Друге, регургітація гостра та нодулярне потовщення – найчастіші знахідки гострої фази захворювання. І третє, будь ласка, пам'ятайте, що оцінювати товщину стулок ми з вами повинні з виключеною гармонікою, тому що вона може штучно збільшувати розмір, тобто товщину стулочок.
Наступне. Якщо говорити про хронічну ревматичну хворобу серця, то її розвиток є результатом проліферативних змін, тобто фіброзу, клапанів серця після перенесеної ГРЛ, внаслідок перенесеного запального процесу на клапанах із можливим розвитком набутої вади серця. Найчастіше це, звісно, стеноз, якщо ми говоримо про мітральний клапан, та розвитком серцевої недостатності. Тому при проведенні ультразвукового дослідження серця пацієнтам вже з хронічною ревматичною хворобою серця ми що можемо з вами знайти? Ось такі знахідки. Це зрощення комісур, це потовщення стулок та зменшення їх рухливості, так званий рестриктивний тип руху. Це вигляд передньої стулки мітрального клапану в момент діастолу як купол, куполоподібність стулки, або ще клюшкоподібність називають стулочки, це також досить характерна ознака, а також потовщення та вкорочення хорд. Будь ласка, пам'ятайте, що ревматична хвороба серця – це найчастіша причина мітрального стенозу в світі у дорослих. А мітральний стеноз – це найчастіше хронічне ураження ревматичної хвороби серця, найчастіший прояв ураження серця. Тому тут такі два взаємозалежних положення. На що ми з вами повинні звернути увагу при огляді пацієнта з мітральним стенозом на фоні хронічної ревматичної хвороби серця? Тобто, чому ми повинні звернути увагу? Тому що мітральний стеноз може призвести до цього. Ми можемо знайти асоційовані з цим мітральним стенозом на фоні хронічної ревматичної хвороби серця знахідки. Що саме? Це ми можемо з вами знайти дилатоване ліве передсердя, тромби в порожнині лівого передсердя, це збільшений розмір правих відділів серця, підвищений тиск в системі легеневої артерії, а також ураження інших клапанів. Саме тому ми з вами ці параметри повинні обов'язково оцінити у пацієнта з мітральним стенозом на фоні хронічної ревматичної хвороби серця. Також хочу вам нагадати, що оцінка важкості мітрального стенозу – це також важливий момент і параметр, який ми з вами будемо виносити в протоколи в заключення. Не тільки побачити ультразвукові ознаки, які можуть бути асоційовані з мітральним стенозом, а також обчислити ступінь важкості цього стенозу. І які показники для цього ми з вами повинні проаналізувати.
Це площа отвору мітрального клапану, це час напівспаду тиску і це середній градієнт, який ми з вами повинні розрахувати, і вже як результат того, що ми з вами отримали, ми з вами можемо визначити ступень важкості мітрального стенозу. Про саму методологію проведення цих вимірів і як визначати площу отвору, і що таке час напівспаду тиску та які особливості його визначення, тому що вони є, ми з вами проговоримо і будемо розбирати в другій частині відео до цієї тематики. Ну і, звісно, пам'ятка, яку ми з вами повинні забрати з собою. Згідно даних Всесвітньої федерації серця, ревматичним мітральним стенозом ми з вами повинні вважати, коли визначаємо трансмітральний середній градієнт тиску більш ніж 4 мм за ртутним стовпчиком. І при цьому ми з вами також виявляємо типові морфологічні зміни на мітральному клапані, які відповідають саме ревматичному процесу. Ми їх вже з вами розібрали. До них відносяться і потовщення стулок мітрального клапану, і зрощення комісур, обмеження руху стулок, так званий рестриктивний тип, куполоподібність передньої стулки в діастолу та або хордальне потовщення, кальцифікація. Також хочу вам нагадати, що через такі патофізіологічні зміни зі стулками і хордами на фоні ревматичного процесу на мітральному клапані ми можемо з вами побачити не тільки ознаки стенозу і обчислити ступінь, ми також можемо з вами побачити мітральну регургітацію саме через ці патоморфологічні зміни. І також повинні, звісно, бути націлені на її виявлення та визначення ступені її тяжкості. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Наступні аспекти будуть у другому відео щодо продовження розмови по цій тематиці.